Вибори президента Польщі завершилися, і на них виграв кандидат, якого всі називали антиукраїнським. Кароль Навроцький стає новим президентом Польщі. Що це означає для нас? Розкажемо ми. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, а це «Європейська правда», канал про Європу, НАТО та роль України у світі.
Юр, давай почнемо з того, що я, власне, вже анонсував. Давай пояснимо, чи дійсно Кароль Навроцький, який стає новим президентом Польщі, є антиукраїнським політиком?
Я впевнений, що так. Дійсно, хоч його підтримала ПІС, він набагато більш антиукраїнський, аніж ця партія. Зокрема, він обіцяв блокувати членство України в НАТО та ЄС. В ПІС ніколи не обіцяли блокувати членство України в НАТО. В ЄС так, але НАТО ніколи. Він обіцяв боротися з бандерівською ідеологією, з українізацією Польщі і так далі. Тобто людина, яка, в принципі, всю свою кар'єру зробила на антиукраїнських тезах. Тобто на чолі Інституту національної пам'яті він відзначився багатьма антиукраїнськими ініціативами. І він стає президентом Польщі.
Ну і, звичайно, з цього випливає питання, що для нас змінюється? Я розумію, що у Польщі посада президента – це не зовсім те, що президент України, скажімо. Наскільки сильні у нього повноваження, чи можна говорити про те, що він дійсно нашкодить нашій державі?
Дивись, і так, і ні. Звісно, все ж таки Польща парламентська країна, і прем'єр Туск має набагато більше повноважень. І все ж таки він проводить зовнішню політику, а не президент. Але президент може і однозначно буде блокувати багато ініціатив. Президент буде гостро критикувати, які кроки, які там він вважатиме поступками України чи щось таке інше. І все ж таки ця критика змусить уряд все ж таки якось коригувати свою позицію. Все ж таки не забуваємо, що тепер те, що Туск програв, а ПІС зробив перший крок до реваншу, означає, що Польща вже увійшла у виборчу кампанію. Вони готуються до парламентських виборів, дострокових чи недострокових.
І на цих виборах українська тема, я так розумію, гратиме ой-ой-ой яку роль, як і зараз.
Так.
Я правильно розумію, що за великим рахунком оця антиукраїнізація Польщі відбулася вже, і незалежно від того, чи виграв Навроцький, чи все-таки він би програв і виграв Рафал Тшасковський, все одно Польща ставала би більш антиукраїнською.
Певною мірою так, певні антиукраїнські настрої вони назрівали. Це було логічно, тому що було в 22-му році певне піднесення, проукраїнські настрої. Звичайно, що є певна втома від цього. Але політики цим скористалися. І що дуже важливо, що фактично не було політиків, практично не було, які би вели би іншу кампанію. Навіть той же Тшасковський, він підігравав цим антиукраїнським настроям теж. Меншою мірою, але теж було.
Звичайно, для нас найголовніше, якщо ми говоримо про роль Польщі зараз, це Та підтримка війни проти російського загарбника, яку досі надавала Польща. Польща є частиною коаліції рішучих. Це змінюється чи ні?
Я сподіваюся, що ні. Все ж таки, коли Гжегош Браун, ультраправий кандидат, висував умови Навроцькому на підтримку, він висував і вимогу повністю зупинити поставки зброї Україні. І Навроцький все ж таки цю обіцянку оминув. Все ж таки він підтримує військову підтримку. Очевидно, він буде казати, що Україна має у відповідь піти на такі, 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 такі поступки, але підтримка, очевидно, збережеться. Все ж таки це вирішує не він, а Туск. А все ж таки позиція уряду є більш проукраїнською.
Ну і все-таки президент може щось блокувати, може чомусь заважати. Ми розуміємо, що Польща сама майже не постачає зброю для України. Йдеться про постачання, про транзит польською територією.
Транзит, щось виготовляється, це теж важливо. Так, передаються із складів, вже, ну, майже там нічого не залишилося, але все ж таки щось виготовляється для України за польський рахунок, щось за рахунок ЄС, і це теж передається.
Ну, зокрема, Польща Старлінки, до речі, оплачує. Це також. А що з НАТО? От я так розумію, з Росією воюєте, а в НАТО не йдіть? Якось так?
Очевидно, да. Тобто, в принципі, Навроцький підтримує цю тезу, що прийняття України в НАТО – це означає оголошення війни Росії. І, типу, ми не можемо ризикувати. От це у багатьох, до речі, кандидатів було, і у Тшасковського також, що, в принципі, Україна має бути бар'єром от, між Польщею і Росією.
Буферна зона.
Ну, да. От нехай, значить, Росія зламає собі зуби об Україну, а Польщу не чіпає.
Вони вірять, що це можливо.
Так.
ЄС, звичайно, іще одна наша інтеграційний пріоритет. Окей, по НАТО зараз поки що Польща не голосує, тобто чекаємо, коли дозріють. А в ЄС ми йдемо вже зараз.
Позиція Навроцького в даному випадку не є ну, критичною от зараз, але да, він каже, що ЄС тільки за виконання польських умов. Тобто там і по історії, і по торгівлі, і може щось ще з'явиться. Тобто немає однозначного ні, але є купа але.
Типу, з Бандерою ви в ЄС не будете.
Да.
Зрештою, ми зараз євроінтегруємо не Бандеру, ми не маємо написати для ЄС підручники історії, і ЄС цього не вимагає. А от щодо торгівлі, у нас ідуть конкретно зараз важкі перемовини. Закінчується період односторонніх преференцій з боку ЄС, і ми шукаємо нові умови торгівлі.
Президент не має впливу на торгівлі, якщо ми говоримо за Конституцією, за паперами, а в реальності Навроцький матиме вплив на ті переговори про торгівлю, які ведуться.
Певною мірою. Давай перш за все, що вибори вже вплинули на Україну, тому що ЄС, щоб не давати шанси більше Навроцькому, все ж таки Єврокомісія не вела перемовини з Україною, і ми отримали замість якогось нового режиму, більш чи менш сприятливого для нас, ми отримали перехідний період, по суті, тимчасове повернення до умов торгівлі до 22-го року. І це все через того, що в Польщі були вибори. Тепер, коли ЄС може починати ці переговори, очевидно, що новий президент буде звинувачувати, кричати, що це зрада, зрада польських фермерів і так далі. І зважаючи на те, що Польща, як я вже сказав, вже увійшла в нову виборчу кампанію, звичайно, що це буде впливати на уряд.
Туск не буде зважатися на те, щоб робити реально потрібні кроки для того, щоб не бути критикованим.
Він буде дуже обережним в цьому.
Але загалом, от твоє відчуття, ця частина Польщі, вона бачить Україну в ЄС і НАТО?
Мені здається, що да. Все ж таки для більшості країн, для більшості поляків питання те, що Україна має вступити і має бути нашим союзником, воно все ж таки є. Зрештою, як колись казав Ярослав Качинський, лідер ПІС, у Польщі є тільки два справжніх друга. Тоді він назвав Україну та Британію, Британія була консервативною, а США тоді була байденівською. Зараз би, мабуть, сказав би, що США і Україна.
Тобто навіть для ПІСу Україна лишається другом.
Я думаю, да. Принаймні для старого ПІСу, от та покоління, яке Качинського,
І щоб завершити, ти можеш пояснити, чому взагалі це відбувається? От чому там переміг такий кандидат? Йдеться ж не лише про Україну. Все-таки Кароль Навроцький – це людина, яку дуже дивно бачити на посаді президента великої центральної європейської країни. Це людина, яка працювала сутенером у Сопоті в католицькій Польщі. Людина, яка претендує на те, щоб бути істориком, але до якої і від істориків таке собі ставлення. Ну, тобто,
який вкрав квартиру пенсіонера.
да, людина, яка вкрала квартиру у пенсіонера, і це стало відомо під час виборів, і все одно за нього проголосували. Як так відбулося?
Ти пам'ятаєш такий ефект Трампа? Коли виборці бачать ну, повний негатив свого кандидата, але просто не вірять всьому, що йде не від партійних медіа. Певною мірою ефект Трампа спрацював, тому що виборці ПІС не вірили нічому, що кажуть не пісівські медіа. Тобто ви все брешете, це спецоперація з польських спецслужб, тусівських спецслужб проти от нашого кандидата.
І ще ефект Трампа спрацював з зустріччю Трампа.
Так, другий момент – це те, що все ж таки Трамп підтримав Навроцького. І для багатьох він особисто зустрів його в Білому домі, прийняв і так далі. Приїжджала міністерка внутрішніх справ, агітувала за Навроцького. І для багатьох поляків це важливий аргумент, що Навроцький це той президент, за якого Польща матиме добрі відносини з Сполученими Штатами, з Трампом, а Тшасковського, очевидно, погані, а й це важливо, бо зараз на носу війна з Росією, добрі відносини з США потрібні. Це теж зіграло. І ще один аргумент. Це досить вдала стратегія Ярослава Качинського. Все ж таки він дуже досвідчений політик. Він висунув в президенти того, хто не асоціюється із урядом ПІС. Тобто Навроцький був позафракційним, позапартійним кандидатом. І, відповідно, негатив уряду ПІС на нього не впав, в той час як на Тшасковського падав і впливав негатив уряду Туска. І це теж багато чого вирішило.
Ну що ж, подивимося, що буде далі. Чи збережеться Польща проукраїнською, чи не відбудеться там нових виборів? Зараз, я так розумію, це прогнозувати практично неможливо. Щонайменше, політична криза в Польщі вже розпочалася. А «Європейська правда» буде і далі слідкувати за подіями у наших сусідів і розповідати вам про те, чого чекати Україні. Лишайтеся з нами на каналі «Європейської правди».
Бувайте!